Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 103 квадратних метра на ділянці площею 12 соток в місті Дунаївці. Дунаївці – місто у Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Населення 15 914 мешканців.
Відстань до міста Кам'янець-Подільськ 30 кілометрів. Відстань до міста Хмельницький 60 кілометрів.
Цегляний будинок має три кімнати, кухню, коридор. Має індивідуальне газове опалення, електрика, вода. Будинок мебльований та готовий для проживання. На ділянці є літня кухня, господарські будівлі, гараж, власна криниця. Багато плодових дерев, город, клумби з квітами. В місті є школи, садок, лікарні, магазини. Гарне сполучення з іншими містами.
Ціна та додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду. Всім гарного дня!